У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощалися із загиблим воїном Сергієм Чарнюком. Більше двох років чоловік вважався безвісти зниклим. Згодом з'ясували, військовий загинув під час виконання бойового завдання у селі Роботино Запорізької області дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, каже батько Сергія Віктор Чарнюк.
Це було не людина, а золото. Він на мене не крикнув, і я на нього не крикнув. А це забрали он третього січня вже і дев'ятнадцятого пропав безвісті.
Сергій Чарнюк разом з побратимами йшли на штурм, коли в їхню техніку влучила ракета ворога. Шансів вижити не було, розповідає знайомий Сергія Дмитро.
В той день з двох машин загинуло десять чоловік. От з Сережу ми останнього хоронимо. І за словами побратима, який вижив, він казав, що Сергій був дуже світлою людиною. Він сказав, що з цієї групи він був е, самий веселий, е, анекдоти не сходили з його уст. Е, напевно, він буде вже розважати хлопців на тому світі.
Сергій Чарнюк народився та виріс у селі Пасічна, що на Хмельниччині. Після дев'ятого класу освіту здобував у Хмельницькому професійному ліцеї. Згодом працював спеціалістом з нанесення дорожньої розмітки, згадує на той час директор Пасічнянської школи Олександр Король.
Завжди його в приклад ставив іншим дітям. Спортсмен був, команда в них така була, хлопчики, всі в одному класі були хлопчики, там їх небагато було, дев'ять дітей. І ця усмішка його от так перед очима, от, він весь час усміхався, от, <clears throat> усміхався, така усмішка його, щира, дуже щира людина була. А потім, коли вже школу закінчив, так, і в селі які заходи проводилися, він весь час брав участь в цих заходах, ця вишиванка завжди на ньому.
У Сергія Чарнюка залишилися батьки, молодший брат, дружина та чотирирічна донька. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.